Всім привіт, любі друзі. Так, до мене приїхав онучок. І ми з онучком нарихтували їсти на обід. І онучок гамає. Такий чемний. Ну, подивіться, що ми наготували. Він дуже любить, полюбляє гречку, правда? Розкажи, як ти любиш.
Так.
Як баба зготувала?
Люблю. Да.
Покажи, о, як ти пальчиком показуєш? Ну, діду пожарив відбивну, баба гречку варила, та?
Да.
А Данік гамає. Такий хлопчик чемний. Ну, акуратно гамай. Бо любі друзі дивляться, і мама буде дивитися.
Бабушка.
Хто то такий закуцявся? Ай, хтось закуцявся. Так, пожуй перше, пожуй. Пожуй. Ну, ти вже треба жувати гарно м'яско.
Баба.
Хоч воно м'ягеньке. Отакі в нас що?
Баба.
Пироги, та?
Да.
<laughs> Ой, то пироги в нас такі. Гамай, гамай. М'яско пережовує, потім гречку. Тако до себе присунь, щоб ти не розкидав. Наш Данусько любить їсти з великої тарілочки, такої гарної білої. Показував бабі, яку дати, правда? Тарілочку. О, молодець. А м'яско? Гамай відбивнушку. Ну, не розкидай. Кусь. Пережовуй гарно. О, мій маленький хлопчик. Нагамається. Любі друзі, підписуйтесь до нас на канал. Дивіться, якого хлопчика гарного ми маємо. Приїхав сьогодні до баби. Правда?
Не це не буває.
Хто тебе привіз?
Мама.
Мама привезла до баби. Буде з бабою, правда? Покажемо потім, які іграшки маєш. Покажемо.
Де?
Песика, отому на ліжку, такий, що скаче, машинку. Кажи, любі друзі, пишіть нам. І що ще?
Набула. Набула.
І підписуйтесь до нас на канал.
Набула, набула, набула.